Казочка прийшла до нас у гості.
Тебе.
Ой. Зараз ми її послухаємо. Так.
Тебе.
Так, доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїна моя. Доброго ранку всім миру. Доброго ранку, малята любі.
Аванка. Баранка.
Молодці. Подивіться, хто ж це до нас завітав? Це лисенятко. Яке ж воно, да, лисеня, яке воно гарне, яка у нього шубка гарна. Та лисенятко не дуже хоче, щоб ми хвалили його шубку. А чому що трапилось, лисеня? Зараз я вам розповім казку Василя Мельника «Дивно». Мама лисиця подарувала своєму синочку гарну шубку. Вона була така гарна, лисеня всім йшло і казала: ой, яка в мене гарна шубка. Мама йому і каже: носи, синку, цю шубку, та будь слухняний і розумний, сказала мати. Бачиш, осінь настає, ти до школи підеш, будеш вчитися, а поки запам'ятай таке. Захочеш у когось що-небудь спитати, спочатку, будь ласка, скажеш, а зустрінеш кого, привітайся. А лисеня каже: а навіщо мені з усіма вітатися? Добрий день, добрий день.
Не улетает.
Да. Та у мене такою шубкою усі дні будуть добрі. Та й побігло собі лісом. А біля струмочка під кущем сидів. Хто тут сидів під кущем, подивіться?
Зайчик.
Зайчик. Зайчик сидів. Лисеня, добрий день, ти чиє будеш? Але лисеня, хизуючись своєю шубкою, не відповіло на привітання. Дивне якесь, мабуть, не з нашого лісу. З нашого, сердито сказало лисеня і побігло далі. І в усьому лісі немає кращої шубки від моєї. А тут назустріч йому йдуть олені. Подивіться, які вони гарні, величні. Гей, ви! Всю дорогу загородили, пройти ніде, гукнуло сердито лисеня. Дивне лисеня, таке невиховано, добрий день не сказала. Чого це я вам добрий день казав? Хіба за це подарунки дають і подають? І подалось собі далі. Та лисеня. Подивіться, стежинка зникла?
Ежик.
Нема. Сидить лисеня, аж тут біля нього їжачок.
Добрий день, лисеня. Добрий, буркнуло лисеня. Тільки який же він добрий, коли я заблукав, усміхнувся їжачок і гукнув: Добрий день, сонечко. І сонечко з'явилось на небі. Добрий день, стежка. Ти приводиш додому. І хитнулась трава. І лисеня побачило стежку. Добрий день, ліс, спасибі тобі, що жити навчаєш. Ти завжди з усіма так розмовляєш, здивувалась лисеня. Завжди. Заходь до мене в гості, будемо дружити. Ой, вибач, мені треба бігти додому. І лисеня побігло додому. Коли це назустріч знову олені ідуть. Лисеня ще здалек. Добрий день вам! Олені усміхнулись, бо пізнали лисеня. Спасибі, сказали. Лисеня побігло далі, побачило зайця. Добрий день, дядечку, може вам допомогти? Чи є таке славне лисеня й виховане? Щось я тебе раніше не зустрічав. І шубка у тебе така гарна. Це мені бабуся подарувала. Заходь до мене у хату, будемо чай пити. Спасибі вам, тільки ж мене мама чекає. І хутко побігло до своєї матусі. А що подарувала мама лисиця лисеняткові? Що вона йому подарувала? Шубку. А тепер скажіть, що треба робити, коли ми зустрічаємо когось? Ось ви мене побачили, що ви зробили? Привіталися, ви сказали доброго ранку або кажемо добрий день. А чи послухалась лисеня матусю, Мілана? Воно ні, воно спочатку не послухалось, воно поводилось зневажливо, воно ні з ким не віталося.
Да. Да.
А потім що з ним трапилось? Стежинка загубилася. Ліс вирішив його наказати, щоб він знав, що треба вітатись. А хто допоміг зайченяткові? Хто мені скаже? Кого він в кінці зустрів? Колючого такого.
Їжачка. Їжачок же йому допоміг, так? Що їжачок зробив? І сонечко привітав, і ліс. Ми з вами як вітаємось? Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, пташки веселі, доброго ранку, небо синє. Ось як можна вітатися, правильно вранці? Щоб привітатися, і всі були задоволені, всі сказали: о, які ж ви гарні, які ви молодці, ви всі вітаєтесь, ви природу любите.
Да.
Оце така казочка про лисеня. А воно змінилося, те лисеня? Почало вітатися?
Да. Да.
Да, воно вже почало вітатися, його всі запрошували до себе в гості, але він поспішав до своєї матусі, адже вона його чекала, і вона дуже за нього турбувалася. Скажіть мені, будь ласка, коли ми вранці встаємо, що ми кажемо своєї матусі? Ви прокинулись, що каже матуся вам, а ви матусі? Доброго ранку, так?
Да.
Матуся вас вітає, доброго ранку?
Доброго ранку.
Правильно, вона каже доброго ранку. А коли ви десь підете і зустрічаєте когось, що ви кажете?
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися. Ось ця казочка й каже, треба вітатися, тому що в школі будуть себе вчити, каже мама.